Краса, скобів орлиний мирій. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ, власть наша гордість і мрія, любій отчизні наш труд, буйний в ній порив надія, власті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбать. Сонце по небу колує, знають і хмари свій шлях, вітер невпинно мандрує по України полях. Ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати, мали безділлі змарніти, цілі життя не знайти. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.